Троянда. Троянда Едем Роуз або П'єр де Ронсар. Найбільше вона мені подобається саме в бутонах. Ось такі бутончики, ніжні, ніжні. Цей рік вона дуже рясна. Так вона собі розрослася, десь туди на будинок пішла. І от так, так, так я її розтягнула по будинку. Тут будуть квіти. Там вже де тепленько біля стіни, вона вже зацвіла. Туя версковидна і мої мінічки. Міні. Ось така квіточка. Ця пізніше трішки зацвітає. Ця теж дуже гарна в бутончиках. Бутончики такі, як мальовані. Для бутоньєрочок маленьких. Дуже рясна цього року. Тут молочна Honey Milk. Ось такі бутончики, бачите? Вона відкриється, буде як з молочком, молочний колір. Біля неї гейхера. Там буде Пінк Анабель розвивається, величезна біля неї лілія. Відцвів уже Макані Гранд. Почала цвісти троянда. Теж, здається, з англійських. І ще одна француженка. І ще одна француженка. Їх там було дві. У горшкові їх вже поставили на оцінку. Ми думали, що їм уже все. Ще якась тут із рафлсів. Треба буде подивитися. Тому що одну висадила у ґрунт, вона ще маленька весною. А ця буде цвісти. У нас Вейгела Олександра теж цей рік пересаджена. Вона трошки переболіла, буду її обрізати, щоб зробити кущик. Кущилася вона більше. Вільям Шекспір обрізала цей рік. Він у нас підхопив ржавчину, тому два рази вже оброблений. І ще будемо перший рік таке з ним.
Мері Роуз. Мері Роуз теж обновлений кущик, бо був дуже великий. Йому вже років десять. Ну, трояндочка схожа на старі сорти. І запах такий, як у чайної рози. Тут ще одна підцвітає. Цвіте, подивимося, бо ця без назви, я не знаю, що це за троянда, будемо визначати. Ось такий квітничок. А тут під ними росте скумпія. Ось так я її сформувала біля будинку. Отака вона. І виноград. Загальний вигляд квітничка.